По-перше, давайте домовимось так. Коли ми кажемо про стратегію, взагалі це буде юридично оформлений документ. І доти, доки навіть він ще не оформлений в паперовому вигляді, а лише тільки на комп'ютерних носіях, про нього казати в ефірі, ну, це просто недоречно, м'яко кажучи. Я можу зараз викласти певні так фрагментальні свої бачення, бо якщо докладно про все розповідати, нам не вистачить 2-3 годин. Справа йде про державну стратегію, а не про, не знаю, якісь елементарні речі. Я вчора ввечері, пізно ввечері, у себе на сторінці в Фейсбуці попросив дописувачів надати відповіді на три конкретні запитання. Наприклад, одне з запитань це стосувалось АМК. Один з дописувачів: та розігнати всіх чортової матері. Добре, конструктивна відповідь. Але наступний крок буде зупинитися Дніпропетровський меткомбінат, на якому ще 12 тисяч працівників з родинами працюють. З ними як? Теж всіх розігнати? Чи може одразу розстріляти?
Просто я вас слухаю, ви неймовірні речі говорите. От коли про це говорили журналісти, їх називали теж сепаратистами, знаєте? А тепер, виявляється, це державна стратегія. Гаразд.
Можна і мене сепаратистом називати. Для мене це не обходить. Друге, знов таки, я хочу отримати конкретні відповіді на конкретні запитання, а не, вибачте уж так, ля-ля, ура патріотів, які в вишиванках з утра до ночі сидять в Фейсбуці, но чогось я їх не бачу в військкоматах.
Ви навіть Георгій, ви таку навіть заяву зробили, що ви за такий військово-дипломатичний шлях, Що потрібно боротися і за територію, і за людей.
Де вони? Звісно, річ. Так.
Ви згодні на те, що, в принципі, держава до цього не боролася за людей?
А, да.
Згодні.
Да.
Що якої стратегії щодо того, як ми повертаємо саме людей, не було.
Не було. Не було.
Що те, що переміщені особи, там велика частина Вернулись назад, це була вина Держави.
Абсолютно. Повертаються назад. Наша. Абсолютно згоден, звісно річ.
Ви президенту готові порадити, наприклад, зараз, щоб він якось, не знаю, звертався до людей, які живуть на окупованих територіях?
100% це є елементи стратегії, так.
Ви готові, як заступник міністра, зараз говорити про те, що до всіх українців, про те, що люди, які живуть на окупованих територіях, знаходяться в окупації, а не є сепаратистами, як це було дуже популярною думкою раніше?
Да я весь час, коли обійняв посаду на Луганщині, я весь час про це і казав.